За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любови твій. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Завжди тобі я дякую, що небо дав мені. Я з вічною подякою служитиму тобі. Завжди тобі я дякую за мир і Дух Святий, що часу пори всякою живе в душі моїй. Завжди тобі я дякую, що небо дав мені. Я з вічною подякою служитиму тобі.